Сьогодні ми продовжуємо вивчати і досліджувати послання, друге послання апостола Петра. І сьогоднішній наш уривок – це перший розділ з 5 по 11 вірш. Давайте прочитаємо. «Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення зі своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Минулого разу ми почали читати послання 2 Петра, і минулий раз ми досліджували про те, що Бог через Ісуса Христа Він дав нам усе для життя і благочестя, або для побожності. І Він дав нам дари, через які ми стали учасниками Божої істоти або Божої природи. І тут Петро продовжує цю думку, тобто є якісь вхідні дані, і от він продовжує: тому докладіть до цього всю пильність, або всі старання, всі свої зусилля, і покажіть у вашій вірі наступні якості, які ми зараз будемо дивитися. Якщо ми читаємо Євангелія та дії святих апостолів, ми бачимо багато яскравих історій, пов'язаних з апостолом Петром. І якщо звернути увагу, то ми завжди бачимо, що Петру притаманна якась така особлива якість. Як ви думаєте, що це за якість? Так, ініціативність, активність. Він завжди легкий на підйомі, він завжди готовий бігти, щось робити і щось діяти. І так само він також пише, тому ось і перелічуючи ці якості, в яких нам треба вдосконалюватись. І я хотів би вам запропонувати переглянути декілька історій про апостола Петра і подивитися, що він справді ці якості він не придумав десь, це не якась абстракція, це речі, які конкретно пов'язані з життям і також з життям апостола Петра. І перше, це ми читаємо: «Покажіть у вашій вірі чесноту». Що таке чеснота? Чеснота – це якась моральна, хороша якість, так в нашому розумінні. Також це слово можна перекласти як моральна досконалість або мужність. Загалом це Якраз ми бачимо, що воно виходить із віри. Це готовність до будь-якого доброго діла. І я хотів би почитати нашу першу історію. Це записано в Матвія, 14 розділ, з 25 вірша, вибірково. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Апостол Петро разом зі своїм братом Андрієм одним із перших прийшли до Ісуса, коли почули, що з'явився Месія, який має спасти ізраїльський народ. І Петро з самого початку свого учнівства він повністю довірився Ісусу Христу. І ми бачимо, що ця його віра, вона призводить до якихось дій. І він настільки довіряє Ісусу, що готовий прийти до свого Господа по воді. Тобто ми бачимо його не просто віру, а бачимо віру, яка виражається в його дії. Наступне – це із чесноти пізнання. Пізнання. Якщо раніше люди все життя старались набиратися якихось знань, вони вчились в університетах і набиралися багато різних знань в різних галузях, то зараз у нас настільки багато інформації, що нам треба вже вчитись її якось переопрацьовувати. Але Петро говорить тут про інше пізнання і про іншу мудрість. Матвія, 16 розділ з 15 вірша. Він, тобто Ісус, каже до своїх учнів: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець». Саме це та мудрість і те пізнання, яке мають віруючі в Христі Ісусі, це мудрість, яку дає Бог. Мудрість, Бог відкриває нам себе, Він відкриває нам, як нам вчиняти у різних життєвих обставинах. Наступна якість – це стриманість. І ми знову ж бачимо, що Петро, він говорить про те, що він, власне, сам переживав, бо Петро був далеко не стриманим апостолом. І читаємо Івана 13 розділ з 6 вірша.
Це якраз недавно ми згадували про події, які йшли перед Воскресінням Ісуса Христа. Це відбувається на таємній вечері. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус же відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки і голову». Ми бачимо, що стриманість на противагу Петру, який якось кидається зі сторони в сторону, з крайності в крайність. І також це те, в чому маємо вправлятися ми, щоб спочатку ми встигали хоча б подумати перед тим, як щось сказати або зробити. І це важлива якість в житті християнина. І наступний із стриманості проявіть свою терпеливість або, іншими словами, витривалість. Це не просто якесь терпіння, це витривалість і така якість, яка допомагає пройти важкі випробування, якісь проблеми і непрості ситуації. Луки, 22 розділ з 31 вірша. «І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою». А той відказав йому: «Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці і на смерть». Він же прорік: Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. Ми бачимо, що як учні Ісуса Христа, так і ми маємо в житті якісь певні випробовування, і ці випробовування, вони нас як те зерно, можливо, підкидають, так, і вітром здувають все сміття і все лишнє, і залишається справжнє зерно. Тому ми це все з Божою допомогою маємо пройти за допомогою витривалості. І покажіть вашій витривалості побожність. І ця історія вже записана в діях, це початок вже церкви. Це третій розділ з першого вірша вибірково. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Та промовив Петро: «Срібла і золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи».
Друзі, Петро і Іван не йшли в храм, щоб ісцелити цю людину. Вони йшли, у них була ціль, ми читаємо, вони йшли помолитися в храм. І саме ця історія нам показує правильний приклад побожності, коли спершу ми будуємо правильні відносини, правильні стосунки з Богом, і після цього ми вже правильно взаємодіємо з нашим ближнім, ми бачимо його, помічаємо, і ми проявляємо до нього турботу. Із побожності, ми бачимо, виходить братолюбство. Повертаючись трохи назад, Матвія 18 розділ з 21 вірша. Петро приступив тоді та запитався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». Ось справжній взірець, як ми маємо в нашому повсякденному житті ставитися до наших ближніх, можливо, до наших родичів, до людей в церкві, до людей на роботі і також до будь-яких зустрічних на вулиці. Ми маємо мати це братолюбство. І остання якість – це любов. З братолюбства виходить любов. І ми бачимо, як цей ланцюжок, починаючись із віри, починаючись із самої основи, в кінці кінців на вершину приходить до любові. І що таке любов? Ми можемо по-різному розуміти це слово, але Бог нам показав дійсно планку любові. І читаємо Івана 21 вірш, 21 розділ з 15 вірша. Це вже коли Ісус Христос воскрес. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симона, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Ми бачимо цю історію, коли Петро, як Ісус казав раніше, що ти навернешся, і ось він навертається, і він кається у своїй помилці, і він каже, що він любить Господа, але Те слово, яке тут ми читаємо, кохає, це він прив'язаний до Господа, але Господь вимагає від нього любов, любов, яка, як Божа любов, яка все покриває, всьому надіється. І як Ісус сказав, що любити Бога з усією силою, всім розумінням. Саме ця любов, або вона називається агапе, ця любов – це є вершина того, що ми можемо досягти. І ось, пройшовши ці якості, є дві небезпеки або два небезпечних шляхи, якими може піти людина, стараючись це втілити. Один з них – це зосередитися на діях, на якихось виконаннях. Вона може і зосередитися на якихось діях і забути про основу, на чому це засновано. Вона може придумувати собі якісь моральні кодекси і дотримуватись їх і думати, що це її врятує. Або вона може якось обмежувати себе в своїх фізичних потребах, якимось займатися самобичуванням, самопригніченням. І вона думає також, що це може її врятувати. Інші можуть піднімати людину на п'єдестал і вважати, що відкидати Бога і вважати, що ідеал – це досконала людина, яка вдосконалюється сама по собі. Це перший шлях, яким ми можемо піти, відкинути основу, нашу віру, про яку Петро писав на початку, і направити всі свої сили на якісь дії, але вони не матимуть змісту. Інша крайність – це повірити в Ісуса Христа, але далі не мати ніяких дій. Коли дитина народжується, ми бачимо, що вона росте і розвивається. Якщо вона не росте і не розвивається, певно, є якась хвороба, якийсь недолік в ній. Так само, коли людина духовно народжується, вона має духовно рости і розвиватись. І якщо це не так, то щось з нею, з цією людиною треба щось і думати, що їй робити. І Петро саме про це говорить в 9 вірші. А хто цього не має, той сліпий і короткозорий. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тобто людина може думати, що вона забула, що вона вірить в Бога і все добре, але вона забула про те, що її гріхи вже відкинуті, що Бог уже дав їй нову природу і що це дає їй можливість духовно рости. Також Петро тут нам вказує, що від Ісуса Христа ми маємо також певні обітниці, якщо у нас правильна основа, якщо ми йдемо цим шляхом. І перше – це наш духовний ріст.
Восьмий вірш. Бо коли це, тобто ці всі перелічені якості, у вас є та примножуються, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Петро каже, що якщо ви будете практично свою віру показувати, то ви краще пізнаєте мене. Також 10-й вірш. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Друзі, у нас можуть бути питання, чи я спасений, чи я вибраний, яке моє покликання? І Петро тут каже прості слова, що дбайте чинити міцним своє покликання і вибрання через це, через втілення і впровадження Божої любові до нас і нашої віри в наше життя. І 11 вірш. «Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа». Друзі, Павло каже, що якщо я вірю в Христа тільки, що Він допоможе мені в цьому житті, то я людина, яка не має ніякої надії. Але Петро вказує, що вам щедро відкриється вхід до вічного царства Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. І підводячи підсумки, брати і сестри, якщо ми вже слідуємо за Христом, якщо ми вже є Його учнями, то якщо у нас виникають питання, чи я обраний, яке моє покликання, чому в мене не відбувається духовного росту, то це привід задуматись, чи практикую я свою віру, чи втілюю я її в життя. Друзі, якщо ж ще ви не слідуєте за Ісусом Христом, подивіться, наприклад, Петра. Подивіться, як він, відкинувши все своє попереднє життя, всі свої заняття, він всеціло довірився Ісусу Христу і пішов за Ним. Так, це непростий шлях, і за мить Петро не став святим. За мить Симон, рибалка Симон, не став апостолом Петром, уже стовпом церкви. Це був певний шлях, певний проміжок часу. Але завжди шлях починається з першого кроку. Тому зробіть цей крок, якщо ви ще не зробили. І цей шлях, він не закінчується, але він веде, як ми прочитали, до царства нашого Господа Ісуса Христа. І Він вже, як Він нам обіцяв, Він вже чекає нас там і приготував нам оселі. Амінь. Давайте помолимося.